Це 13-та рівненська школа. Із 1 квітня тут стартував набір у перші класи.
Перший, другий день був такий наплив чи не маленький, вже ми так до 3 класів набрали діток. Взагалі ми це робимо на подвір'ї, але так як сьогодні невдала погода, то ми приймаємо це в закладі. Заходять по одному, дезінфікують ручки, міряють температуру і підходять до мене.
Доброго дня, хочемо оформити дитину до вас у школу.
Так.
Які потрібні для цього документи? Дитину до вас у школу.
Копія свідоцтва про народження,
Угу.
реєстрація проживання, копія, далі довідка 86 і прививки копія.
Угу.
Для свого майбутнього першокласника рівнянка Ірина Веселовська обрала навчальний заклад не за місцем реєстрації і проживання.
Ця школа для нас не є новою, тут навчається мій старший син. Школа дуже хороша, тут хороший навчальний процес. Школа має свої традиції і свої цінності. А що ти будеш у школі робити?
Читати, писати, рахувати. 2 плюс 2 буде 4.
А букви знаєш всі?
Так.
Які твої улюблені букви?
А.
А чому?
Тут А це моє ім'я.
Подавати документи і заяву жінка прийшла разом з шестирічним сином Артемом, щоб познайомити його зі школою і порадитися з психологом щодо навчальної програми для свого першачка.
В цій школі є навчання за програмою нової української школи, а також інтелекту України. Куди саме ми підемо, куди піде мій син, ми ще наразі не вирішили. Зараз будемо спілкуватися з психологом і сподіваюся, що після того, як будуть результати якихось, можливо, тестів, ми вирішимо.
Тестують дитину перед першим класом лише за бажанням батьків. Співбесід у 13-й школі для майбутніх учнів немає, пояснює директор закладу Михайло Бєлік. За його словами, планують набрати 5 перших класів.
140-150 дітей ми маємо взяти, але, як показує минулорічний досвід і позаминулий заяв, близько 200-250. В першу чергу це дивимося ті, які проживають на території закладу. Другий – це брати і сестри, які вчаться в нашій школі і входять з інших районів. Це найбільша категорія дітей наша, звичайно. І діти працівників школи. Працівників школи дуже багато випускників проходить.
Принцип першочергового зарахування дітей до шкіл за місцем проживання діє до 1 червня, пояснює начальниця організаційно-інспекторського відділу управління освіти Рівного Валентина Середюк.
Станом на 1 червня керівник закладу на підставі оригіналів поданих документів має видати відповідний наказ по школі. З 1 червня по 15 червня буде відбуватися зарахування дітей на вільні місця, тобто тих дітей, які не проживають на території Обслуговування і які не мають, скажімо так, права на першочергове зарахування. Після 15 червня діти будуть зараховуватися у порядку надходження заяв.
Також Валентина Середюк повідомила, що за попередніми підрахунками у Рівному цьогоріч буде 3,5 тисячі першачків. Це 115 класів у 33 навчальних закладах. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.